Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, на днях знімав відос про те, скільки вам треба мати грошей для того, щоб ваш новопридбаний трактор не був нерухомістю. Тобто, щоб ви могли на ньому щось заробити і собі зробити. Це вже кому що потрібно. Відосик попав кентаврик 404 S. Зразу повний привід, базова комплектація, однодискове сцеплення. Товар зі знижкою написано. Скидував людям, що вони подивилися предыдущий мій відос, бо був вже іменно такий відос. Я десь того року літом знімав. Був теж варіант зі знижкою. Ну, все одно просять, покажи, що ще є. І розпитують, чого знижка. Дивіться, знижка буває в двох варіантах. Перший варіант. Це коли у вас щось буде пошкрябано, побито, там не знаю, ну, грубо говоря, буде якесь механічне пошкодження іменно вашої кузовні. Тоді на це дається, грубо говоря, знижечка. Раз. Другий варіант, ще що буває, у вас буває, наприклад, що трактор що робить? А ну, одною рукою. Правильно, довго стоїть на майданчику. Зараз у нас місто Вінниця, 24 рік. Трактор в нього на шильдику 22 року був зроблений двигун. Плюс-мінус так же само і зробився трактор. Тому що коли робиться трактор, на нього зразу привозять двигун. Китайці вам не роблять так, що вони роблять, що в них на складах стояло. Вони виробляють зразу на продаж. Тобто від моменту, грубо говоря, зборки до цього моменту трактору вже 2 роки. Всім тим, хто буде кричати, там вже все поржавіло, мохом поросло, ну, народ, давайте включайте якусь логіку і тому подібне, розум. Це раз, а друге, кожна техніка мінімум раз в місяць заводиться. Щоб вона не заводилась раз в місяць, то тоді б її ніхто б не продавав. Тому що коли до вас приходить покупець, то погодьтесь зі мною, коли ти залазиш такий бодрий на трактор, починаєш його заводити, а він пердить і кашляє, і толку мало. Для цього все мінімум раз в місяць завелося, взад-перед, поїздило, все працює, все змастилося, все стоїть. Єсть.
І учтіть один момент. Трактор зробився в 22-му році. Сюди він їхав вплив в районі 6 місяців. Плюс, після того він ще десь місяць, а то й два міг стояти в коробці на складі, поки до нього дійшла черга і його почали збирати. Грубо говоря, якщо брати такий варіант, що він стоїть на вулиці, як всі ви любите казати, зробіть типу таке накриття. Ну, я вам хочу сказати, якщо всі такі накриття будуть робити, то ціна і теж буде немаленька. Воно все ж гроші стоїть. Суть чому? Продається зі знижкою, чисто із-за того, що він вже 2 роки від дати виготовлення. Наголошую, від дати виготовлення, не від того моменту, коли він стоїть на майданчику. На майданчику він стоїть або 1,5 роки, або рік і 4 місяці. Тут вже дивіться самі. Більше по тракторах нічого такого немає. Тільки кентавр 40. Но, кроме кентавра 40, ще є, що в нас? Мотоблоки. Теж товар зі знижкою. Це іменно для тих, хто шукає собі мотоблоки. Бо я стараюся всім показати, скажімо так, допомогти в покупці. Бо не всім треба ці трактори. Дивіться, 8 кінських сил, кентавр, 20 рік, дата виробництва. Єсть. Далі кажу зразу, хлопці, ціну не знаю. Знижку теж не знаю. Це кому цікаво, звертайтесь, питайтесь. Це вже ваше діло. Далі теж 8 кінських сил, мотоблок і теж 20 рік. Цей 20-го року. І далі. А, тут є на цьому. Та-та-та-та-та. А тут не пише. Секундочку, давайте на цю табличку глянемо. 21 рік, надіюсь, вам видно, да. Цей мотоблок 21-го року. Цей мотоблок 22-го року. Ну, якщо він 22-го року, 6 місяців сюди, то, грубо говоря, він тут не так то і давно і стоїть, якщо на це діло пішло. Тому маємо то, що маємо. По знижці на даний момент, кому треба, можна взяти одного трактора на 40 коней. І по знижці можна вибрати на даний момент 4 мотоблока. Кому треба іменно мотоблоки. Отак. Ще, дивіться, що вам хотів показати. Ключ. Ключ до трактора якого? ДТЗ. Раз. Ключ до трактора якого? До трактора Джинма. Ключ до трактора Донфенг. Вибачаюсь за вітер, але що зробиш? І тепер дивіться, ключик до трактора Юто. Блін. Здавалось би, елементарна фіговіна. А ключик, бачите, зробили вже під тракторець. Отак от. І дивіться, в чому ще прикол. Я так розумію, якщо ви його зараз купите, гарантія 2 роки. От і все. А там же кажу, кожен дивиться, що йому підходить по ціні, по його можливостях і по тому, що йому потрібно від техніки. Отак от. Ну кажу, якщо на слідуючий раз щось появиться іменно з тракторів, то буду йти в відосику, буду показувати. Ну на даний момент тракторів тільки один. Десь, мабуть, ближче до літа буде більше. На даний момент тільки так. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.